Moja zemlja. U zemlji. Moja kuća. U kući. Moja bajka. U bajci. Moja draga. Oko nje. Moja djeca. Ovo je moja zemlja. Ne streljaj moju zemlju, u zemlji moju kuću, u kući moju bajku, u bajci moju dragu.
О, моя земля, на ній мій дім, моя казка, мої рідні, моє дитинство.
Ne streljaj moju zemlju, ne streljaj moju
Не стріляй в мою землю, у мій дім, в мою казку, в моє дитинство. Заклинає дев'ятирічна Юліана Ніколаш. Якщо ти вб'єш мою землю, мій дім, мою казку, моїх рідних, моє дитинство, не буде й тобі життя. Скільки пам'ятає себе Юля, кожен день її такого короткого життя позначений кров'ю, пожежами, смертю. Ніби якесь закляття нависло над Юлиною батьківщиною. Ось тут, у самому центрі Сараєва, у червні 1914 року сербський студент Гаврило Принцип кількома револьверними пострілами вбиває австрійського ерцгерцога Фердинанда. Розгортається Перша світова війна. Під час Другої світової війни Юлині предки вели смертельний двобій з фашистськими військами у Боснійських горах. Закінчилась війна, розгромлений фашизм.
У 1946 році створюється Югославська Федерація, до складу якої увійшли Сербія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Словенія, Чорногорія та Македонія. Здавалося, що мир та злагода між людьми навічно запанували на Юлиній землі. Та то лише здавалося. Залишимо на хвильку пекучі югославські проблеми і вернімося в трагічно прекрасний рік 1945. Ще дихають жаром руїни європейських міст, ще ллється кров у Тихоокеанському регіоні Другої світової війни, а держави антигітлерівської коаліції Сполучені Штати Америки, Великобританія і Радянський Союз приступили до створення міждержавної організації захисту і підтримки миру на землі.
Many challenges of agreement could ever be reached by these 50 countries, differing so much. But these differences were all forgotten in one unshakable unity of determination to find a way to end war.
52 країни світу, у числі яких була й Україна, підписують у Сан-Франциско Статут Організації Об'єднаних Націй, який набрав чинності з 24 жовтня 1945 року. Ця дата відзначається як День ООН. За 50 років свого існування ООН, на жаль, не дарувала планеті вселенського спокою. Понад 100 великих конфліктів вкоротили життя 20 мільйонам людей. 37 мільйонів біженців з'явилося лише протягом останніх 2 років. Та все ж таки в багатьох гарячих точках планети вдалося примирити, здавалося б, непримиренні конфлікти, зупинити війни, не дати розгорітися полум'ю Третьої світової. Травень 1992 року. Світове співтовариство зіткнулося з черговою проблемою. Розгорівся жорстокий збройний конфлікт в Боснії і Герцеговині.
Ворогуючі сили буквально розірвали, розшматували республіку. До конфлікту між сербами і хорватами долучилися ще й боснійські мусульмани. Мало того, кожна із сторін поспішно створює власну армію, озброює її найсучаснішою технікою і, не вагаючись, пускає її в хід. І ллється кров, і палають міста. В квітучий край приходить смерть, розруха, голод. Вчорашні сусіди, друзі, родичі стають смертельними ворогами. Бо один з них серб, а інший хорват. Цей християнин, а той мусульманин. І остаточно втрачена надія, що розберуться, домовляться, примиряться. Не розібралися, не домовились, не примирилися. Тому влітку 1992 року Рада безпеки ООН приймає рішення направити до Боснії і Герцеговини миротворчі збройні сили, так звані блакитні шоломи, або, як їх ще називають за англійською абревіатурою, сили Анпрофору. Здійснювати миротворчу акцію ООН випала честь і 240-му українському окремому спеціальному батальйону. Батальйон став першим підрозділом Збройних сил України, що під блакитним прапором ООН увійшов до складу міжнаціональних сил захисту. Не допустити кровопролиття, запобігти смертям, допомогти знайти шляхи примирення – такі завдання лягли на плечі цих учорашніх хлопчаків.
Вони рушають до Сараєва, щоб змінити своїх бойових побратимів, що впродовж 6 місяців несли там нелегку службу. Аеропорт Сараєво закритий. Прострілюються снайперами. Стріляють з обох боків. В проклятого ворога і в тих, хто заважає щепитися в смертельному двобої. У новоприбулих поки що ні касок, ні бронежилетів. Тому до БТРів бігом. У батальйоні новачки проходять своєрідне посвячення в миротворці Організації Об'єднаних Націй. Насамперед фото для посвідчення Анпрофору на тлі прапора ООН. Затим атрибути військ захисту миру, блакитні берети, шарфи та розпізнавальні знаки миротворця ООН. 12-кілограмовий бронежилет – вагоме свідчення того, що перебування в регіонах колишньої Югославії не туристська прогулянка, а смертельно небезпечна військова акція. Бо солдат міжнаціональних сил захисту миру постійно між двома вогнями, у буквальному розумінні цих слів. Вранці наступного дня підрозділи готувалися до відправки у різні місця дислокації. Одна спецрота залишалася в Сараєві, друга повинна нести службу в містечку Жепа, де Укрбат створив демілітаризовану зону. Третя спецрота буде виконувати миротворчу місію у 3-кілометровій зоні навколо міста Горажде.
Щедро наділив Господь цей край багатством і красою. Долаючи кілометри незнайомих гірських доріг, напевне ж переймалися українські юнаки нестерпно болючим питанням: як уживаються з цією красою ненависть, жорстокість, смертовбивство? Чекпоінт. Точка перевірки. Так в міжнаціональних силах ООН прийнято називати контрольно-пропускні пункти. Таких чекпоінтів у горах Боснії і Герцеговини десятки. Он там чатують французькі юнаки, десь далі єгипетські, російські, англійські, канадські. Для них чекпоінт стає на 6 довгих місяців і місцем служби, і домівкою. На 6 чекпоінтах у місті Горажде несе службу 3-я спецрота українського батальйону. Ось дислокація одного з контрольних пунктів. За цими зруйнованими будинками пункт спостереження сербів. А навпроти, метрів за 50 від українського чекпоінту, пост боснійських урядових військ. Тож коли у конфліктуючих сторін не витримують нерви, вони, незважаючи на умови перемир'я, поливають одне одного з автоматів. Кулі ж з обох боків дзищать над головами наших хлопців. Та, мабуть, найбільш небезпечна служба на 10-му пересувному пункті. Щоранку виїжджає на чергування білий бронетранспортер з розпізнавальним знаком Анпрофору та українським прапором на бортах. Його шлях якраз по лінії протистояння.
Старший лейтенант Житомирщини Юрій Кулачок стверджує, інколи й обстрілюють. А кулеметник з Кіровоградщини Сергій Татарченко та водій Юрій Мозалевський з Дніпропетровщини ще й жартують. То братушки турбуються, щоб ми не заснули та в річку не звалилися. До українського чекпойнту, що поблизу Сараєва, прибула висока інспекторська місія. Заступник командуючого силами захисту миру ООН сектора Сараєва полковник Олександр Козуб та начальник відділу військової інформації підполковник Олександр Загорний. Обидва представляють Збройні сили України в керівництві Анпрофору сектора Сараєва. Їх хвилює доля важкого озброєння, яке серби згідно резолюції Ради безпеки ООН здали під охорону українського батальйону. На території Укрбату в Сараєві під контролем таке ж озброєння боснійської армії. В цьому запорука збереження життя сотень жителів багатостраждального краю. Столиця Боснії Герцеговини Сараєво стала центром найзапеклішого протистояння ворогуючих сил. Трагічно знаменита Снайпер-авеню. Десь за 500 метрів від казарм українського батальйону. З вікон он тих високих будинків снайпери вцілюють у перехожих, у пасажирів трамваю. Нерідко і на вулицях Сараєва, і в розташуванні Укрбату вибухають міни. Взаємна ненависть не визнає ні закону, ні логіки, ані здорового глузду. Та й у цих умовах українські миротворці гідно виконують місію ООН по забезпеченню мирного життя в Сараєві.
Сегодня расставляли контейнеры там для обеспечения жизнедеятельности трамвайной линии. Ну, поработали, не знаю, с полчаса, потом переставляли кран, значит, для загрузки нового контейнера. И внезапно началась стрельба. Значит, мы спрятались за машину там, немного постреляли по нам. С гранатомета был выстрел, попали в контейнер. Ну так все нормально вроде бы, все живы, здоровы. Немножко, конечно, испугались, естественно. Ну а так все нормально, все нормально. Это наша работа просто, и все. Это каждый день, и с любым могло такое случиться. Поехал бы кто-то другой в другое место, и в другом месте могли бы обстрелять так само. Ну все. Я не знаю. Молодцы, молодцы.
Французы молодцы.
Вот которые с нами там именно непосредственно было три человека еще, офицер.
Меня офицер французский собой закрывал.
Молодцы, они.
Я лежал на земле, а он сверху на меня лежал.
Да. Мы им благодарны.
По-моему, подполковник.
Товарищ полковник, личный состав батальона для развода построен. Заместитель командира батальона, подполковник Володь. Здравствуйте, товарищи. Вольно. Вольно. 21 числа при выполнении миссии по восстановлению трамвайных путей миссия подверглась прямому нападению со стороны как боснийцев, так и сербов. Личный состав вел себя правильно и, я бы даже сказал, мужественно, за что прапорщик Колодка и рядовой Синицын награждены командующим сектора города Сараево высшим отличительным знаком французского иностранного легиона. Старший прапорщик Колодка, ко мне. Рядовой Синицын, ко мне.
Свідчить мер міста пан Тарик Купусович.
Zahvaljujem ukrajinskom bataljonu na onome što je prvo počeo da radi nakon ultimatuma NATO, a to je pomaganje našim radnicima gradskog saobraćaja da se osposobe kontaktna mreža tramvajske linije i naravno vozila i tramvajska pruga, da bi barem dio pruge bio osposobljen za gradski saobraćaj u malom dijelu u odnosu na ono prije rata, ali ipak psihološki za građane vrlo značajnom, jer je taj gradski saobraćaj, naročito tramvaj, simbol jednog gradskog života koji je agresijom sa brda bio prekinut u aprilu 1992.
Я висловлюю щиру вдячність українському батальйону за те, що його бійці допомогли відновити рух трамваю в місті. 4 кілометри відновленої колії дуже допомагають жителям міста. Адже життя Сараєва дуже тісно пов'язане з трамваєм. Наша трамвайна лінія – це символ міста. Пуск трамваю був важливим моментом для психології населення, адже з початку війни трамвай не ходив, бо обстрілом з гір були зруйновані трамвайні колії.
godine.
Високу оцінку діяльності контингенту 240-го окремого спеціального батальйону дав командуючий миротворчими силами ООН сектору Сараєва французький генерал Анре Сюбіру.
Je commande le secteur de Sarajevo depuis bientôt 10 mois. Parmi les 5000 soldats qui sont en service dans le secteur de Sarajevo, il y a 5000 soldats ukrainiens que je suis très fier d'avoir sous mes ordres.
Майже 10 місяців я командую сектором Сараєва. 5 тисяч військових виконують місію ООН у цьому секторі. Серед них 500 українських миротворців.
Parmi les missions du secteur de Sarajevo consiste à permettre l'arrivée de l'aide humanitaire par l'aéroport et à escorter les convois d'aide humanitaire à travers la ville.
Я дуже задоволений тим, що вони перебувають під моїм командуванням. Одне із завдань миротворчих сил сектора Сараєва полягає в забезпеченні прийому гуманітарної допомоги в аеропорту та в її супроводженні по місту.
Consiste aussi à faire de l'interposition sur les lignes de confrontation entre les forces musulmanes et les forces contrôlées par les Serbes.
Окрім того, на військовослужбовців нашого сектора покладена посередницька функція на лінії протиборства між мусульманськими та сербськими силами.
Enfin, une des missions importantes consiste à contrôler l'armement lourd des forces bosniaques et musulmanes depuis le cessez-le-feu du mois de février 1994.
І нарешті вони виконують одне з найважливіших завдань – контроль за важким озброєнням сербських і мусульманських військових формувань, що розпочався ще з лютого 1994 року з дня припинення вогню.
Enfin, deux missions, elles participent à deux missions importantes, la démilitarisation de la poche de Zepa et la participation à la mission dans la poche de Gorazde.
Крім того, український батальйон бере участь у виконанні ще двох завдань – створення демілітаризованих зон у містах Жепа та Горажде, забезпечення прийому гуманітарної допомоги та ремонт транспортних засобів.
Le bataillon ukrainien participe à l'ensemble de ces missions, aide humanitaire et en particulier à la réparation des moyens de transport.
Особливо слід відзначити їхню роль у відновленні трамвайного руху в Сараєві.
Et je pense en particulier aux tramways, dans lesquels ils ont eu un rôle très important.
У усіх своїх діях бійці українського батальйону проявляють високий професіоналізм.
Dans toutes ces actions, le bataillon ukrainien fait preuve de beaucoup de professionnalisme.
Я ними дуже задоволений. Поздравляю їх з успішним виконанням покладених на них завдань.
Et je suis très fier de l'action qu'ils ont menée ici, et je profite de cette occasion pour les féliciter. Дуже вдячний вам за ваш візит у Сараєво та можливість розповісти про внесок українців у справу миру у складі УНПРОФОР.
Вранці 22 липня 1994 року на плацу вишикувалися роти 240-го українського окремого спеціального батальйону, що впродовж 6 місяців гідно ніс прапор України на Балканах. Кожний воїн отримує медаль ООН за підтримання миру. Останні хвилини перед розлукою, останні чоловічі обійми, обмін адресами і обов'язкове фото на згадку. А в аеропорту нашим хлопцям висловили теплі побажання їхні французькі друзі-побратими. Прогріті мотори, літак набирає швидкість, ще мить і прощавай, Сараєво. Це не кіно, це жахлива правда жахливої дійсності. Хтось озвірілий підло випустив кулеметну чергу. 22 пробоїни у корпусі літака і обірване життя рядового Яковлєва.
Йому було 20. Він хотів, щоб під мирним небом росли і були щасливими Юля Нікович, її братик, сотні тисяч дітей прекрасної і страдницької землі.
Стреляй мою землю, у землі мою кучу, у кучі мою байку, у байці мою драку, о коне, мою дєцу, не стреляй мою землю, не стреляй мою землю. Убичеш мою землю, у землі мою кучу, у кучі мою байку, у байці мою драгу, о коне мою дєцу, убичеш мою землю,
О, моя земле, на ній мій дім, моя казка, мої рідні, моє дитинство. Не стріляй в мою землю, в мій дім, в мою казку, в моє дитинство.
бичеш за своє землю, бичеш за своє кучу, бичеш за своє байке, бичеш без своє драге, бичеш без своє дєце, тебі живота нема, тебі живота нема.
Якщо ти вб'єш мою землю, мій дім, мою казку, моїх рідних, моє дитинство, і тобі життя не буде.